Ах, як же хотілося подорожувати в цьому році, відвідати так багато країн. І там, і туди. Але ця клята війна все зіпсувала. Тож ходімо дізнаємось, які цьогорічні плани завадила втілити війна жителям міста.
Та, в принципі, ніякі, які хотіли, такі, такі реалізували. Але із швидкістю реалізації були проблеми, так.
Е, Цьогорічні плани? Ну, в мене таких е, великих планів ніяких не було, але, наприклад, я не була ніде в відпустці. Е, Я мало часу проводила з сім'єю, тому що, ну, трошки в різних місцях знаходимося. А так глобального, в принципі, нічого. Ну, війна з початку року, не було коли планувати вже.
День народження було, так не, якось не, ніхто не зібрався, ніхто не приходив, якось так поздравили, бо якось сумно, що війна. Хотіли сходити у дитячу мрію, так якось побоялися. А так спасибо дали той. Італія дала нам по дві тисячі, спасибо, так получили.
А у тебе?
Е, поїздка на Тарасову гору.
Хотілося?
Да, дуже.
І не вийшло?
Не знаю, ну дуже багато планів, так як я ще, ем, як мені шістнадцять років, а вже і не погулять ніде не можна вже із-за війни, із-за комендантської години також. І, і страшно, це насамперед. Не знаю, що буде далі.
М, Ну, поехать, наверное, к маме, скажем так.
Мама далеко?
Мама, да, она в Финляндии.
То да. А ще, можливо, у вас якісь були плани?
Планы. М, Ну, так особо ничего не было, никаких планов.
Я такого нічого не планувала, щоб мені щось завадило. Війна. В принципі, вона багато в чому завадила, але планів у мене ніяких не було. Там яких закордонних поїздок чи ще щось. Просто нема настрою, немає нічого в зв'язку з цією війною.
Навіть не знаю, можливо, поїхати кудись відпочити за кордон.
Можливо, ще якісь плани були?
Та ні.
Тільки відпочинок можливо.
Да.
Многие, очень многие. Конкретизировать даже сложно. Ну, что ж, реалии таковы.
Боже мой, таке трудно навіть і сказати. Все думаєш тільки про те, щоб щось було ж. І дітям там на фронті тяжело дуже-дуже, чересчур. А що можна ще? Тільки побіди. Ну, такого в мене вже, ви самі знаєте, по моєму возрасту вже такі плани сильно немає таких от. А так що? Поки живеш, поки і все. Ну, чесне слово, кажу так, як є.